Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо почати понеділок разом. Ми з вами продовжуємо читати до Галатів, четвертий розділ і серединка. Мені дуже подобається шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять вірші. Я вам їх зачитаю. Чи може я став вашим ворогом, тому що кажу вам правду? Знаєте, коли читала сьогодні ці слова, ці вірші, я думаю, що у мене дійсно багато різних речей, які е, ну, не так звикли всі люди розуміти. І я розумію, що е, інколи, інколи е, людям, людям здається, що я йду проти правил. Я ніколи не йду проти правил, я поважаю те, що є, але так буває, що е, ти розумієш, тобі Бог сказав, що треба зробити то-то, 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 і потім є благо, є процвітання як церкви, так твого служіння. І чому ми маємо замикати? Тому що якась людина щось сказала тобі, наприклад. Да? Ну, це було у мене, наприклад, таке, коли я прийшла до церкви, і у мене дитинка на руках, і жінки вирішили, що, не дивлячись на те, що я не одружена, я все одно маю носити косинку, бо в мене є дитина на руках. Я знаю, що в церкві правило одружені, а я не одружена. І знаєте, і тут багато різних речей, які виникають, і можуть бути условно конфлікти, вот, але я не йду на них, але я про те, щоб вміти тримати свою позицію спокійно, адекватно, з молитвою. Я більше про це. Йдемо далі, сімнадцятий вірш. Ті, хто бажає, щоб ви дотримувалися закону, дуже завзяті, але не щирі у своїх діях. Вони намагаються розлучити нас із вами і привернути вас на свій бік. вісімнадцять. Завжди приємно, коли хтось зацікавлений тобою, але тільки тоді, коли це з добрим наміром. Це добре завжди, а не лише на той час, поки я між вами. І знаєте, коли читаєш, і я розумію, що навіть той приклад, який я сказала, да, от тут написано «зацікавлений тобою», да, це класно, це приємно, але з добрими намірами. І знаєте, ми дуже часто під соусом добрих намірів дуже багато речей робимо. Хотілося, щоб ми, як віруючі, над цим подумали сьогодні, може навіть на тижні, і подумали, чи це дійсно добрий намір, чи тому, що це так прийнято, щоб не було условно якихось там проблем, не дай Бог хтось що скаже, почує і тому подібне. Давайте молитися про те, щоб ми були тими віруючими людьми, у яких Бог живий, Біблія, Слово живе, і ми ті люди, які в будь-якій ситуації можемо прославити Бога, а не правила. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ми прокинулися сьогодні, дякую тобі за те, що В нашому Львові ти зберіг, і не дивлячись на ті тривоги сирени, які сьогодні були, жодного прильоту, жодна ракета, шахед не долетів, все добре. Дуже дякую тобі за це. Дякую, що ти бережеш багатьох з нас, і навіть якщо щось трапляється, це завжди по твоїй волі. Дякую тобі за це. Дякую тобі за слово, яке ти сьогодні даєш. І дійсно допоможи нам розрізняти, де в нас добрі наміри, а де потому що, потому що. І дякую тобі за те, що ти ще сказав таку класну штуку, що коли говориш правду, невже людина стає ворогом. Хотілося, щоб такого не було, і щоб дійсно люди, які вміють відкрито говорити, їх не сприймали за ворогів, а все ж таки прислухалися, і навіть коли не можуть зробити як треба, хоча б не робили з людини ворога. Це такі цікаві думки, раніше не помічала їх, але ти сьогодні для мене відкрив цей вірш, і я дякую тобі за це. Допоможи мені його правильно зрозуміти, правильно його в своєму житті почати використовувати, тому що до цього я його якось не помічала, але сьогодні він відкрився для мене. Тож, будь ласка, будь в цьому зі мною, і щоб навіть через це я змогла тебе прославити. Довіряю тобі сьогоднішній день і дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого завжди можна прийти, з яким можна поговорити, на якого можна покластися і у якого можна взяти радість, любов, мудрість і все необхідне. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!